Розпочнімо із самої історії добавлення розбійників в Майнкрафт. Отже, Джеф відповів на пост в Reddit з пропозицією додати розбійників, сказавши, що вони вже заплановані для додання в майбутньому. Тому розбійники були анонсовані на Minecon 2018, а також вони були добавлені і на Minecraft Bedrock Edition. Розбійник – ворожий моб, який нападає на села або на гравця. В Minecraft Java розбійники з'являються в складі патруля, в якому до 5 розбійників або поборників. Можна побачити серед рівнини, тайги, пустелі або саванни. Патрулі з'являються днем або вночі після 5 ігрових діб, як і в Bedrock Edition. У Bedrock Edition розбійники можуть з'являтися в патрулях. Патрулі з'являються в кількості від 2 до 5. На легкій звичайній складності всі мешканці є розбійниками, а на складній 80% розбійників і 20% поборники. Розбійники з'являються також в аванпостах та в складі групи під час здійснення нападу. При смерті розбійника з нього може випасти один арбалет, один прапор. Якщо розбійник був лідером патруля або набігу, від 0 до 2 стріл, у Bedrock Edition розбійник може дропати в час набігу від 0 до 1 смарагду, але із кожним рівнем набігу кількість смарагдів збільшується на 1. А також може випасти залізний шолом, залізний нагрудник, залізні штани, залізні черевики, зачарована книга, залізний меч, залізна сокира, залізна кірка та залізна лопата. Ех, бачите, скільки багато випадає, дуже корисний моб. Розбійники атакують села і вбивають жителів із залізних големів. Вони озброєні арбалетами, з яких стріляють у свого ворога. Це може привести до початку дуелі. Якщо стріла потрапить в іншого ворожого моба, існує помилка, при якій після вбивства мобу розбійник продовжує стріляти в нього. У патрулі розбійників є лідер, який носить прапор. Розбійники нападають на села, в яких знаходиться гравець, з накладеним на нього ефектом поганий знак. Святкують вони під час рейду, всі сільські жителі були вбиті. Да. У Bedrock Edition розбійники не нападає на жителів дітей. Ось і відео закінчилося. Всім велике дякую за ваш перегляд і за оцінку даного україномовного формату. Напишіть в коментарях, на що робити факти, на арбалет чи руйнача. А з вами був я, Козак Радіон. Бувайте і до наступних зустрічей!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.